У США також не вщухають протести, але у зв'язку з вироком у справі дружинника Джорджа Зіммермана, який вбив чорношкірого підлітка. Цими вихідними суд присяжних виправдав Зіммермана, що спровокувало хвилю гніву та розділило американське суспільство. Одні вважають його відповідальним громадянином, який хоробро та рішуче захищав свою вулицю від бандитів та став жертвою збігу обставин. Інші ж дорікають йому в тому, що він переслідував молодика через його колір шкіри, спровокував конфлікт і, отримавши відсіч, застрелив підлітка. У багатьох містах США пройшли мітинги за участю тисяч людей, що не завжди були мирними. Заспокоїти людей, які вбачають у рішенні суду прояв расизму, намагався і президент США Барак Обама. У спеціальному зверненні він назвав вбивство Трейвона Мартіна трагедією і водночас закликав поважати закон та рішення, винесене присяжними. Обама закликав суспільство задуматись над тим, як можна попередити подібні трагедії у майбутньому та обмежити кількість зброї на вулицях американських міст. На думку Обами, саме так варто вшанувати пам'ять юнака. Більше знає Олексій Кузьменко.
Негайно після того, як журі присяжних оголосило виправдальний вирок, на вулицях американських міст почалися акції протесту. У Нью-Йорку мітингувальники кажуть, справедливість попрано, у 21 сторіччі в Америці досі існує расова дискримінація.
There's a larger problem in our country. We still have people being discriminated against based on how they look.
Маємо серйозну проблему. Залежно від кольору шкіри до людей досі ставляться неоднаково.
We're in a democracy and everybody should have the same rights.
Це демократична країна, і люди мають рівні права.
<laughs> So I'm here to say that I'm aware.
Я тут, тому що не згодна з таким станом справ.
На знаменитій Таймс-сквер після оголошення вироку мітингували до глибокої ночі.
Just a completely gross miscarriage of
Це наруга над правосуддям, і це має непокоїти людей всіх кольорів, будь-якого соціального становища. Будь-хто, хто виступає за справедливість у суспільному житті, має бути обурений тим, що таке відбулося в Америці.
Чимало людей, навпаки, обурені упередженим, як вони вважають, ставленням до вбивці Джорджа Зіммермана, дружинника, який переслідував 17-річного чорношкірого підлітка на авто і зрештою застрелив його в ході бійки.
Я тут, щоб висловити свою думку. Джордж Зіммерман невинний.
Виправдання Зіммермана шокувало інших.
Він поплатився тому, що чорношкірий.
Такої думки дотримується більшість людей, які протестують проти вироку.
Зіммерман ув'язався за ним, тому що він чорношкірий.
Тепер ті, хто не згоден із рішенням суду, шукають справедливості у Міністерстві юстиції. Впливова громадська організація Національна асоціація сприяння прогресу кольорового населення вже оприлюднила звернення до генерального прокурора США Еріка Гольдера і закликає його скористатися законом про громадянські свободи, який дозволяє повторно судити особу, яка вже була виправдана на рівні штату.
Втім, для того, щоб ініціювати процес, міністерству доведеться довести, що вбивця щонайменше діяв з расистських міркувань. На думку експертів, значно більше шансів має цивільний позов до Зіммермана з вимогою відшкодувати моральні збитки. Рідні вбитого хлопця пообіцяли подумати над таким варіантом. Між тим, протести на вулицях американських міст тривають. Олексій Кузьменко, Голос Америки.